Не один десяток тисяч кілометрів проїхав Мирон у свої 40 з хвостиком років, маючи невеликий бізнес у сфері автоперевезень, переважно фруктів і овочів. Будучи власником декількох вантажних бусиків, на деяких з них працювали наймані водії, Мирон не гребував і сам частенько з'їздити за необхідним товаром, благо замовлень на свіженькі фрукти і овочі з різних місць, супермаркетів, магазинів, ринків і базарів було більше, чим достатньо. Допомагала Миронові в його бізнесі, а якщо бути точнішим, вела всі його фінансові і організаційно-логістичні справи кохана дружина Тетяна. Подружжя, що перебувало майже 20 років у шлюбі, виховували двійко діточок, дочку-студентку і сина школяра. Жили, працювали, навчались, разом відпочивали, власне, нічого особливого, як і більшість сімей, до певного часу. Все, товариство. Більше, ніяк не влізе, утрамбували доверху, сказав Мирон, діставши сигарету з пачки в кишені куртки, прикурив її і закрив задні двері свого вантажного спринтера. Та й їхати вже пора, бо поки доїду, то і ніч в дорозі застане. Він пригладив на тонованих задніх дверях свого авто наклеєний папір А4 з написом «ВОЛОНТЕР», помахав рукою людям, які завантажили його автівку, і пішов до кабіни. Докуривши сигарету, він кинув недопалок в урну для сміття, заліз всередину і, зручно вмостившись, завів машину. З Богом! Мирон перехрестився і помаленьку почав виїжджати з території одного з підприємств, де в одному з складських приміщень облаштували гуманітарний хаб, куди звозилась гумдопомога від наших закордонних сусідів, а вже звідтам волонтерами-добровольцями відвозилися туди, де це було найбільш потрібно. Чому це я не підходжу? І що я комісований і не служив? То було 20 років тому. Маю всі відкриті водійські категорії. Місцевій ТРО я також не підходжу. Ну, хоч чимось я можу бути корисним, обурювався Мирон в військкоматі на призовному пункті, відстоявши чималеньку чергу з чоловіків, жінки також були, тільки менше, і отримавши відказ від військового, що сидів за великою кипою папок за столом. Рвучко розвернувшись, він рушив до виходу з приміщення, на ходу обмацуючи себе по кишеням, з надією знайти цигарки. «Вибачте, Мирон, я випадково почула вашу розмову з представником військкомату і зрозуміла, маєте чітке бажання допомогти у війні проти рашистів, але саме тут і зараз ви поки що не підходите», почув чоловік позаду себе спокійний, але разом з тим владний, командний жіночий голос. Він обернувся і побачив середнього зросту, вже немолоду жінку в військовому пікселі.
Анна Григорівна, я координатор місцевого гуманітарного штабу, і нам крайне необхідний водій з власним транспортом, який не боявся б розвозити гуманітарку туди, де вона найнеобхідніша. Вантажитися треба вже і їхати треба вже. Ви готові? Я готовий. А от з пальним як? На заправках тільки по 10 літрах видають. З пальним, як і офіційними паперами для вас, ми все вирішимо. Ну тоді погнали вантажитися. За більше чим півроку війни Мирон побував з гумдопомогою чи не на цілій Київщині, Чернігівщині, Сумщині. Їздив з різними смаколиками і до наших захисників на схід і південь, майже на передову. І коли його запитують, поки він ще волонтеритиме, то й відповідає так: поки здоров'я дозволяє, доки ще живий.